Проблеми, з якими стикаються переселенці кожного дня, негативно позначаються на психологічному стані людей. А отже, все частіше вони змушені звертатися за допомогою до відповідних фахівців. Протягом навчального року навантаження у практичного психолога зросло в декілька разів. Тим часом зарплатня лишилася незмінною, кажуть лікарі, та нарікають на бездіяльність відповідних державних органів.
Покрокова співпраця та спільне обговорення проблем в роботі з сім'ями переселенців сьогодні обговорили під час круглого столу столичні психологи. Аби вдосконалити цю роботу, експерти різних організацій розробили програму та посібник для соціальних працівників, психологів, вчителів та волонтерів щодо надання психосоціальної допомоги дітям та їх батькам, які приїхали зі Сходу.
Ми розробили ті прояви психотравми, які переживає повністю вся сім'я. І наше завдання – підключити сім'ю до роботи, тому що дитина є відображенням того, що відбувається в сім'ї, і за рахунок мультидисциплінарної команди ми можемо допомогти більш прицільно і більш ефективно.
Протягом цього навчального року навантаження на фахівців з психосоціальної допомоги дітям та їх батькам з числа переселенців значно виросло. Але фінансовий рівень бюджету, який передбачається державою на психологічну роботу з внутрішньо переміщеними особами, не задовольняє фахівців.
На жаль, всі ті, хто приймають фінансові рішення, вони чітко усвідомлюють про те, той рівень бюджету, який виділяється, що він не задовольняє. Інша справа, що пошуки оцих так званих резервів фінансових, вони мають бути дійсно із залученням самої, наприклад, професійної групи психологів в тому числі.
У зв'язку з подіями на Сході навантаження зростає, але зарплатня затребуваних фахівців як була низькою ще до подій, такою й залишилась.
На одну ставку психолога ми маємо 700 дітей, а це 700 батьків і дідусів, бабусів і тому інше. Тому заробітна платня, якщо в школі 650 дітей, то ну, це 0,70 ставки. Ну, розумієте, ми зараз не говоримо про кошти, але ж, мабуть, це одна з основних проблем зараз для практичного психолога.
Психологічна культура в Україні ще тільки формується, вважають фахівці. Шкільний психолог зараз не є спеціалістом у кризовій ситуації, яка склалася в країні. Для більшості фахівців це абсолютно нове явище, яке, на жаль, зараз не проговорюється у відповідних структурах. Але фахівці з психосоціальної допомоги сподіваються на краще та готові до роботи, особливо після результатів своєї праці та вдячності з боку батьків та їх дитини. Дмитро Булига, Кирил Новожилов, Гама Новин.